Зіпелор при болю в горлі.
Наш наступний раунд називається «По губах». І дівчатам вже винесли навушники для того, щоб вони їх вдягли, власне, на свої вуха. Там заграла музика, вони можуть танцювати, але основне, що їм треба зробити, це уважно слідкувати за ротом Лесі Нікітюк, тому що вона буде промовляти слова, які я їй буду нашіптувати на вушко. І вони будуть вгадувати одне вгадане слово, один бал. У вас дев'яносто секунд, погнали.
А що, нічого не грає? Тебе грає щось?
Курс молодого
Курс, курс молодого губ, губа, губастика.
губ, губастіка. Читача по губах.
Куди вставати?
Можеш в ручці тримати? В ручці тримай.
Можу, да? Добре.
Так, так, так.
Куди?
Вставай сюди.
Сюди?
Угу.
А куди оббігати?
Гарно, так. Один за одним, один за одним. Гарненько.
А, з мене починаєш?
І переходимо назад через цей бік.
Давайте, починаємо. Час пішов. Змія.
Змія.
Симпатюля.
Змія.
С, с, е, сміш, сміш.
Змія.
Бульйон.
Б. Б. Бульйон.
Пучок.
Бульйон. Б. Бульйон. Бульйон. Пу. Бульйон.
Пучок. Ні? Бульдог, пучок.
Дятел.
Дятел.
Заєць. За.
Дятел. Д.
Са.
Д. Д. Д.
Ли.
Д.
М.
Д. Д.
Ни.
Д.
Ни.
Дятел.
На.
Дятел.
Насос.
Насос.
А?
Насос.
За, ла, ла, за, а!
Насос. Насос.
Сало.
Поки що йдемо красиво.
Сало.
Село.
Сало.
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 Пульт.
Сало.
Пульт. Пульт.
Пу.
Пульт.
Бу.
Пульт.
Пульт, пульт, пульт.
Пульт.
Віслюк.
Віслюк.
Фізрук.
Віслюк.
Фізика, фіз, фізру, фіз, фі, блін!
Ві. Віслюк. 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 Ві. Ві. Віслюк.
Лезо.
Давайте, давайте.
Лезо. Лезо.
Н,
Ле.
я, ле, зо, зо.
Ле. Ле. Лезо. Зо. Лезо.
Спирт.
Спирт. Спирт.
Смі, змі, спі, спі, спінер, спі, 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 спир.
Спирт. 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 Що там за слова?
Вчіться на чужих помилках. Так робити не треба.
Як ти могла не вгадати спирт?
Так робити не треба.
Зай, вообще важко. Вообще.
А, як- а що там було там, де фізрук?
Віслюк.
Ні, віслюк вообще. А це фінальне яке було?
Спирт.
Ну, спирт я потім вже додумала.
Надо було додумувати. Надо було додумувати слова, додумувати слова
Давайте
Якісь
надо було трошки.
перепишемо.
дуже важкі слова.
Ні, мене просто більше здивувало, що Настя задала слово спінер. Я думаю, я навіть згадував, що це.
Я вже нічого не чую.
Продовжується раунд по губах і на черзі чоловіча команда.
А ви знаєте, Богданіель, якісь важкуваті слова були для моєї команди.
Лесінька, я вибирав вам слова, які попрості.
Хлопці, виходьте!
Ще... А, так, так, ми...
Виходьте, виходьте.
Та у вас там якийсь діалог, я не знаю, романтик.
Та ми щось цей, заговорились трошки. Лесь, ставив тобі складні слова спеціально в самий кінець, вибирав спочатку е, прості.
Да?
Так, Влад, ти з нами правильно залишаєшся тут.
Клянешся? Ні, Владік, ти сюди.
Да, добре.
Боже, а чому мене першим?
Не лякайся, все ок.
Час пішов. Куниця.
Куниця! Куниця!
Куниця?
Красавчик!
Кокетка.
Кокетка!
Коляда.
Кокетка!
То.
Ко!
То. По. Ко. Ко.
Кетка! Кокетка!
Колеса.
Кокетка!
Коляска.
Кокетка!
Колядка. Колядка.
Іди колядуй, іди колядуй.
Рюші.
Що?
Рюші. Рюшики.
Рюші!
Клу.
Рюші!
Ю.
Томат.
Томат! Томат! Томат!
Собака?
То! То!
Сто?
Ти, ти, ти!
С?
Ти!
Р?
Ти! Ти! Томат!
Я не знаю.
Томат!
Е...
Томат!
Б... Що?
Шурпа.
Зараз ми ще й виграємо.
Шурпа!
Жупан.
Шурпа! Шурпа!
Лупа.
Шурпа!
Жу. Жу.
Ш!
Жи.
Ш!
Ши. Ши.
Шурпа!
Шурпа. Шурпа.
Туш.
Туш!
Щу.
Туш! Ти! Ти!
Щу.
Ти!
Жи.
Ти!
Щі.
Швидше. Давай, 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 давай.
Суниця.
Суниця!
Сосиска?
Суниця!
Що, сосиска?
Суниця! Суниця!
Су...
Су!
Чу...
Суниця!
Фея.
Фея!
Варення.
Фея!
Ва...
Фея!
Б...
Фея! Фея!
Ти коли почнеш показувати, я тіряюсь по губам.
Скільки в них було?
Два.
Два?
Безрезультатно, але було дуже смішно. Весело і кльово.
Страшне, сумне і невеселе. Чоловіча команда.
А що була стопа?
Е, суниця.
Суниця дала тобі слово.
Так я відгадав куницю.
Ні, ти куниця відгадав.
А, і це головніше.
А тепер і поговоримо про те, хто що відгадав. Чоловіки, власне, відгадали те, чим захоплюються. Куниця вгадала куницю і лиховида шурпу.
А, все?
Все! Все!
У нас два слова?
Так! Два слова. Дівчата, у вас теж не все гаразд.
Так, пане суддя. Ви великодушний пан
Нормально.
У вас є пульт від телевізора, трохи сала і лезо, але то вже самі розберетесь.
суддя.
Три-два перемога дівчат!
У мене немає слів.
Дівчата! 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 Дівчата!
За що мені такий сором? Я не розумію.
Давай, Богдан, кажи мені бонус.
Скільки відсотків чоловіків плакали, почувши пісню, пов'язану зі спогадами про колишню?
Два відсотки, ніхто там не плаче з вас.
Ні-ні-ні, вони просто не признаються, вони плачуть.
Плачуть. Так, сто відсотків плачуть. Ну, повірте.
Ну,
Ну, знаєте, бувало, бувало. Але плакав я не через те.
Під яку пісню?
Плакав я через те, що згадав, що вона забрала мою о, ігрову приставку, футболку.
Ви розстались, а ще треба платити кредит за телефон її подарок.
давайте двадцять три.
А давайте, як минулого разу.
Давайте.
Да.
двадцять три. Да, це буде наша щаслива цифра.
Да.
Да. І Раміна
А ви що думаєте?
Я думаю, більше.
відповідає. Давай.
Але давайте двадцять три, але я думаю, більше.
Серйозно?
Ну да, я не знаю.
Так, про- і буде тридцять три, якщо що.
Може, в двадцять чотири вони і плачуть?
Да, там же плюс-мінус дев'ять.
У мене питання, а ми сьогодні вигравати будемо?
А, це від тебе теж залежить.
Влад, це хороше питання, так?
Ми на тебе надіялись якраз.
Це у мене до тебе питання, до людини, яка ні одної, ні одного букви навіть не вгадала, не те, що слова.
Ми якраз надіялись на тебе, Влад.
Сергій, скажи, коли ти чуєш пісню Highway to Hell, ти згадуєш про мене?
Кожен раз. І плач.
Текла та скупа сльоза такого з лівого ока?
Вона була насичена, повна, дзеркальна, така кришталева, отака.
Угу, угу.
Досить цих теревенів. Я повернувся з шугарінга і хочу почути відповідь.
Влад, а часто на концертах, на концертах, коли ти співаєш, чоловіки плачуть в залі?
В мене немає чоловіків на концертах.
Нема концертів?
<laughs> Кон- Концерти є.
А в основному дівчата в тебе на концертах.
Так, звісно.
Добре, добре, добре. Ми залишаємося єдиної думки. Ми її не тримаємось, бо ми команда непереможних дівчат, і ми кажемо двадцять три відсотки.
Так. Є.
Ми приймаємо цю відповідь. Увага на екран.
Оце двадцять три, мені сподобалось.
Ви думаєте, що е, двадцять три вдруге проканає, так?
Конечно.
Угу.
Така логіка.
Що це таке? Ти так, слухай, ти так стала, наче там двадцять три, там двадцять дев'ять.
Але ми, але ми попали.
Просто через те, що є похибка, ви забираєте цю тисячу.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
І тридцять чотири теж попали.
Чисто залізна людина стала така.
Да.
Пане суддя, Богдан чіпляється до гравчинь моїх.
Та я сам в шоці. А ви йому заспівайте просто і все.
Щоб я заплакав.
Три, чотири, шість.
Як ти казала, пісня називається?
Уяви, що ми застрягли в ліфті, цілую я тебе, а ти мене у відповідь диви. Як двадцять дев'ять відсотків, майже двадцять три.
Розчулили мене на тисячу гривень. Дівчата, вітаю! Шість тисяч гривень. Дівчат, у куниць нуль.
Класно, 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 класно.
Шість тисяч гривень! Ми тільки почали гру! Шість тисяч гривень!
Дівчата! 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 Дівчата!
Є один момент. Ми так і не вирішили, хто на себе бере цю поразку.
Все погано, все погано.
Хто?
Але ми переможемо.
Чів. Ти не відгадав ні слова.